Всім привіт! Сьогодні важлива тема, як вибрати американську найсмачнішу погризушку для вашого улюбленця. Не смаколик, саме погризушку, довгограючи, так, щоб він її дуже смачно і довго жував, а ви в цей час могли подивитися кіно, відпочити, попрацювати, поприбирати. Коротше, ви окремо, малюки окремо, кожен зайнят своїм ділом. І так, розповідаю, це американський крутий бренд погризушок Benebone. Особливість цих погризушок заключається в тому, що вони мають дуже багато форм, мають багато смаків, а головне, смак не зникає на протязі усього етапу гризіння цієї погризушки. Тобто смак пропитаний, там всерединці він у всіх-усіх-усіх слоях. Як обирають наші клієнти погризушки в магазині? Це дуже прикольно, мило і смішно виглядає. Спочатку всі чомусь їх нюхають, думаючи, що вона <laughs> чимось пахне, але насправді ми запах взагалі не відчуваємо. Ну, пробують? Ні, не пробують. <laughs> Це я спробувала, дійсно міцна погризушка. І так, які є варіанти взагалі цих погризушок? Є ось такі наборчики, вони називаються тініки. Це для собачок до 7 кілограмів. Вони бувають двох варіантів. Ось, наприклад, на рибках показую. Бачите, начебто дві однакові рибки, але ось ці рибки для цуценяток, а це вже для дорослих песиків. Тобто до цуценяток можна брати до року, або можна брати для вже стареньких песиків, вони просто більш м'якіші, ніж ці. Ці для крокодильчиків, маленьких крокодильчиків до 7 кілограмів. Значить, далі, що ми маємо? Ми маємо погризушки, які продаються, взагалі представлені по одній штучці. Найпопулярніша форма – це ось така форма рогатки. Це взагалі топчик of the топчик, тому що її дуже зручно гризти всім песикам. Просто можна натиснути лапкою, піднімаються ці дві сторони, і французикам, і мальтіпушкам, і коргі, будь-яким собачкам дуже зручно з трьох сторін гризти таку погризушку. Вона є в трьох смаках: курочка, бекончик і арахісове масло. І, відповідно, є різні розміри, просто вам покажу S, M і L. Наскільки вони відрізняються. До 15 кілограмчиків, до 30 кілограмчиків і до 40 кілограмчиків для вашого песика. Якщо у вас прям крокодиліще, то я завжди рекомендую брати трошки більший розмір, щоб її надовше вистачило і було комфортно гризти. Далі наступна форма ось така Dental. Dental для чистки зубчиків. Запитаєте ви, за рахунок чого? За рахунок оцих бортиків. Боже, хотіла швидко сказати і забула. Значить, есочка, емочка і елічка. Вони також є в різних смаках, з різними смаками. Курочка, бекончик, Дуже смачно і класно їх гризти. Наступна найпопулярніша форма – це рибки. Рибки – це взагалі топ. Тут смак лосося. Один смак. Великі рибки, маленькі тініки, середні есочки маленькі і середні ось такі рибки. Їх дуже полюбляють. Взагалі лосось, ну, найсмачніше, мені здається, <laughs> що може бути. Далі вам покажу, є ось такі погризушки у вигляді палиць, тобто імітація палички. Класно брати з собою також на вулицю, кидати її, приносити, гризти. Дуже комфортно і зручно. Тут взагалі аж 4 сторони. Є бекончик і є ще смак дерева. Також хочу наголосити, що ці всі погризушки є гіпоалергенними. Якщо у вас алергійка, наприклад, у собачки на курочку, на бекончик чи на щось інше, нічого не станеться, якщо вона буде гризти таку погризушку. Тому за це можна не переживати. Також ще одна дуже прикольна форма, також є різні смаки курочка, бекончик, різні розміри, але <laughs> принцип цієї іграшки, називається вона зегл. Вона ковзає по підлозі, її важко зловити, тому це такий ще невеличкий інтерактив. Так, правильно. Так, і ще один варіант погризушки, ні про що не забула. Ми очікуємо поставку ось цієї нової погризушки. Подивіться, яка форма. Ми їх отримаємо, я вам більш детально все розкажу. У нас залишилася з тестових одненька в розмірі емочка. Це взагалі топчик, так що ми чекаємо дуже сильно цю поставку. Значить, ще що важливо хотіла сказати про експлуатацію цих погризушок. Значить, виробник вказує, якщо собачка погризла з трьох сторін, прям так дуже-дуже активно погризла, я зараз покажу 3 секунди. Так, я принесла наші місцеві погризушки, які лежать у нас в магазині. У нас є різні форми для тесту. Найпопулярніше, ви бачите, це ось така в формі рогатки. Вона вже так досить сильно погризяна. Треба її ось тут заточити. Ця сторона ще в нас активна, тобто ще трошки, і ми будемо заміняти цю кісточку, викидати і класти новеньку. Значить, що вказує ще виробник? Дивіться, якщо ось тут вже так добре потріпалася, можна її заточити, можна наждачкою, можна <laughs> взагалі об асфальт просто її затерти, помити і дати знову. Але ні в якому разі не використовуйте, не давайте її гризти, наприклад, якщо отак от згризла, чи ось так згризла, її потрібно викидати. Тобто ми погризли з трьох сторін, прям так активненько, подивилися, що вона вже добре згризена, і викидаємо. Ось ви можете побачити, <laughs> як наші бубчики тут в магазині стараються гризти. А це взагалі ось така кісточка. Так що, якщо буде потрібна консультація, будь ласка, пишіть, будемо допомагати підбирати вам погризушку.